Доброго дня всім! Сьогодні хочу вам презентувати ще одну страву, яку я готувала. Готується швидко, смачно і насправді для тих, хто любить гостринку. Це у нас тут в биточкові і гірчичка, і майонез, і навіть трішки сир є, звичайно, і навіть трішки капусти квашеної. Смачно, я вам скажу точно. Я думаю, ви вже привикли до того, що я кажу смачно-смачно, але, надіюсь, я вас ні разу не підвела. Через те, ну я ж кажу, що смачно. Готуйте по моєму рецепту і побачите, що це за смакота, навіть на святковий стіл. Приступаємо до приготування нашого рецепта. І перше, що ми робимо, це ми будемо відбивати наші биточки, щоб не затримувати вашу увагу. Як бачите, їх тут у мене п'ять. Більше не роблю, тому що вже скільки робила, багато-багато. А це вже рішила, що, мабуть, треба трошки робити менші порції. Це наскільки просто наш рецепт робиться, що я вам не можу передати. Перше, це ми відбиваємо наші биточки всі, так, щоб вони були гарно тоненькі. Потім приступаємо далі. Бистро і смачно. Поїхали. Відбиті биточки в сторону. Тепер ось на крупнішу терку двісті п'ятдесят грам твердого сиру, тільки беріть такий, щоб той, що плавиться, щоб вам було зрозуміло, що він своє дасть, що він м'ясу дасть м'якоту. Ну, у мене там п'ять таких гарних биточків. Оце зараз перетираємо і далі вам покажу, що ми скручуємо, як ми робимо. Ну, буде смакота. Ну і тепер наш рецепт. Нема нічого складного. Геть і абсолютно. У нас має бути майонез стояти, биточки само собою. Стоїть у нас панірувальний або сухарі панірувальний, або суміш панірувальна, сир натертий. Так? І ось у мене є квашена капуста.
Плюс гірчиця. Оце все ми починаємо. Дивіться, ложиться перший биточок. Ми на нього трошки присолили. Зараз уже інший присолю, щоб вам уже тоді не розтягувати. Так, присолили. Тепер сюди гірчицю натираємо. Ось. Отак гірчиці і гірчицю гарно розмазать по биточку. Трішки, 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 трішки. Все, розмазали. Наступне. Майонезу трішки. Приблизно теж така сама доза, як і чайна ложка. Ну, я тут, бачите, не. Наступне розмазуємо майонез. Буде смачно, буде ніжно, ніхто вам не скаже, що це щось було таке. Це рецепт строго для великих-великих гурманів. Тепер сюди ми кладемо твердий сир, натертий розкладаємо. Бачите, є, розложили. І всередину трішки квашеної капусти. Ну, у мене оця капуста, що салатна, я її отак ось, дивіться, все, розложили, скручуємо, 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 прижали, так, щоб вона у вас стала ніби як пиріжечком таким, ну, не пиріжечком, а таким, як ви бачите, на цю сторону і обваляли отак повністю обваляли її в паніровці. І кладемо на деко, яке застелене пергаментом. Робимо так усі. Отак розложені в деку наші рулетики. Ми їх ставимо на півгодини, температура двісті градусів. Будуть готові і смак вам сподобається. Ставимо в піч. Ось що ми отримали в кінці нашої роботи. Ще одне, що хочу вам сказати. Коли сир попливе по краях, коли ви його вже деко дістали, зараз не хочу братися, бо воно гаряче, деко дістали з духовки, візьміть той сир і покладіть зверху, так як у мене, як ви бачите, покладено зверху на паніровку. То якраз той сир, що він і розплавлений, і він трошки смягчить паніровку, буде смачнішим м'ясо.
Ну що ж, результат ви бачите. А зараз дякую всім вам, що ви зі мною. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, підтримайте, будь ласка, мене, підтримайте український контент. І я вже таки хочу набрати десять тисяч. Підписуйтесь, смакуйте на здоров'я та до зустрічі!